Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це відеосюжети «Нескінченні розмови». І сьогодні ми поговоримо з вами про страхи, про наші страхи, які, як ми вже знаємо, достатньо нас блокують. І для того, щоб нам від них звільнитися, ми повинні якимось чином їх просто почати визнавати або знати, що я боюся найбільше, і проживати цей страх, не втікати від нього, не казати, я це боюся, я туди не йду. Ні, навпаки, нам треба зрозуміти, чому я боюся і чому я туди не йду. Бо у наших клітиночках, у наших атомах зберігаються ті старі страхи, які ми не прожили і які ми не зрозуміли, не дали їм значення, не придали їм уваги ще з минулих життів. І якщо вони нам трапляються в даному житті, і ми їх не вирішуємо, а просто е, ігноруємо і стараємося втекти або сказати, мені це не подобається, і ще хитріше, зараз кажуть, я маю право вибору і я не хочу їх бачити і про них знати. То е, хочу вам сказати, це не е, є правильним виходом, це то, що вас е, відтягне ще далі. Бо ці, е, ця енергія, яка в нас всередині, і ця практика, яку ми не зуміли пройти колись, не зуміли прожити цей страх, визнати його, що він є, про нього поговорити спокійно, виплакати його. Він нікуди не зникне. Е, у нас буде життя постійно нам приносити і повторювати ці самі, е, ті самі ситуації, або приводити тих самих людей, які нас будуть спонукати визнати цей страх, прожити його, е, як кажуть, кожною клітинкою прожити оцю вібрацію, оцей трем, оцей страх, вивести його наверх, тобто е, покласти серце своє на стіл, вивести його наверх, не боятися, навіть якщо про нього будуть говорити люди. І, звичайно, що я наведу вам сьогодні приклад із мого власного життя. Е, коли якраз кажу, коли ця криза стається у нас у кожного, ми починаємо працювати над собою, нам Всесвіт починає допомагати. Допомагати яким чином? Не полегшити завдання, а навпаки, ускладнити як е, найбільше. І посилає тих людей, які будуть нам вказувати, е, де не вирішено. І це, звичайно, як відбувається в житті. Це відбувається через конфлікти, це відбувається через дискусії, це відбувається через приниження. І навіть може бути в такому епізоді, як у мене було в моєму житті, з одною знайомою людиною, яка також е, розвивалася як терапевт, яка вчилася як психолог, яка також навчалася, що таке енергія, як вони функціонують. І в неї, у нас дуже часто з нею е, виникали сперечання. Коли ми зустрічались десь е, в чаювання чи просто е, попити кави, ми починали сперечатися. Е, мені було дивно, чому? Адже, в принципі, е, ми розвиваємося, як кажуть люди, адже люди вже розуміють, що є багато е, оцих неполадок, і мали би якось В принципі, розуміти, якась би мала бути спільна цікава розмова, але не ладилося. І завжди йшло всупереч. Всупереч, тільки ми зустрінемось, у нас зразу е, получалася якась суперечка. І я е, завжди втікала, я не хотіла цієї суперечки. Я втікала, е, тобто, добре-добре, нехай буде по-твоєму. Тобто, хотіла залагодити і просто втекти від цієї розмови, від розмови. І е, не хотіла спонукати е, цей, якби, сварку чи ще якісь неприємні. Але в один момент я зрозуміла, я маю прожити цю практику до кінця. Я маю зрозуміти, чому в моє життя приходять люди, які так хочуть заперечувати все, в що я вірю, так хочуть, е, м, тобто, е, обезцінити ту все, в що я вірю, або до чого я йду. Е, чому іменно моя думка їм так не подобається, що їх злостить? І я дуже старалася це зрозуміти і не могла, це було нелегко. І одного разу людина, коли ми знову зустрілися якийсь час, ми сиділи в кафе, говорили, і людина почала дуже голосно говорити так, що всі могли навколо почути. Я в той момент пережила такий сором, мені хотілося дуже піднятися, піднятися і просто втекти. Але я собі сказала, ні, я проживу, я проживу, я буду сидіти, я буду відчувати, я просто буду відчувати оцей весь такий, як то кажуть, такий, таку хвилю приниження, е, таку хвиля неприємності, що ця людина, я вроді би їй довіряю і хочу, і бажаю їй блага, але людина так до мене налаштована. Е, людина в той момент також була дуже роздратована, і вона почала е, е, ті самі е, заперечення, які були в мене внутрішньо, вона мені їх висловлювала, висловлювала, говорячи, ти нікого не розумієш, ти нікого не чуєш, ти нікого... Тобто, те все, що я особисто сама відчувала, що мене ніхто не розуміє, то вона сказала, це ти нікого не розумієш, це ти боїшся. Тобто пішла іменно така, як кажуть, перестрілка. То, що я було у мене всередині, вона мені це все виговорювала. І краще того, вона сказала, у тебе є багато страхів. Я вам скажу чесно, внутрішньо мені хотілося сказати, в мене немає нічого, я нічого не боюся, я ось така сильна, всемогутня. Але коли я внутрішньо просто змовчала, зробила один такий крок назад і просто мовчала, і слухала, що ця людина, до чого вона веде. Мені хотілося дуже щиро плакати. Мені, я ще раз повторюю, мені хотілося піднятися і втекти, але я висиділа цей момент і слухала. Людина сказала, ти боїшся шукати друзів, ти боїшся будувати відносини, ти боїшся, і потім вона зупинилася. Коли я їй сказала, я кажу, ти сто процентів права, але я це сказала їй щиро. Я кажу, я дійсно боюся. Я маю ці всі страхи, які ти назвала, І ще маю набагато більше страхів. У мене неймовірно багато страхів, що я думаю, що я ще навіть їх сама не знаю. І ти права сто процентів. Коли я це сказала, по-перше, зупинилася повністю розмова. Людина заспокоїлася. У мене, звичайно, пішов потік сліз. І я зрозуміла, це був для мене величезний шанс, щоб я визнала на тому етапі, що у мені особисто є безмежно багато страху. І коли я його починаю бачити, коли я йому кажу, так ти в мені є, так я боюся, так я не знаю, воно ніби з грудей цей камінь спадає і відкривається якесь нове відчуття, відкривається нова людина всередині тебе, всередині мене. Так? Тому я так завжди спонукаю вас розуміти важливість кожної ситуації, важливість кожної людини, яка приходить у ваше життя. Вона не прийшла просто так. Вона прийшла допомогти вам зцілитися. Вона прийшла допомогти вам визнати і відкрити щось в собі нове. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, шукайте підказки на ваші сумніви, зцілюйтесь самі, адже ви маєте неймовірну силу в собі і неймовірне світло в собі. Будьте щасливими! До слідуючого відео!